Злагоджено. Це певна консолідація політичних сил Вінниччини чи домовленості?
Я думаю, що є перше і друге. Є і домовленість про те, що ми маємо конструктивно працювати задля інтересів територіальної громади. І, звичайно, що була проведена відповідна робота з депутатськими групами, фракціями. Питання, які вносились на розгляд сесії, вони, я вважаю, що ґрунтовно обговорювалися на засіданнях постійних комісій. До складу постійних комісій входять представники від різних політичних сил. Потім у нас перед засіданням двох сесій обласної ради, чергової, позачергової 23 квітня було засідання президії обласної ради, де ми теж обговорювали всі ці питання, які виносяться на розгляд. І прийшли до консенсусу практично усіх позицій.
Сергій Михайлович, скажіть, будь ласка, ось сьогодні депутати не проголосували за надбавки керівникам комунальних закладів. Скільки у них середня зарплатня?
Я зараз не готовий сказати вам середню зарплату по всіх комунальних закладах. Скажу, що є такі керівники комунальних закладів, які мають 2 тисячі гривень зарплату, є такі, що мають 5 тисяч гривень, окремі мають і більше навіть. Тому я би, наприклад, диференційовано підходив до вирішення цих питань.
До кожного.
І те, що питання зняли, ну, не проголосували за це питання, я думаю, що, напевно, в цьому є позитив, і ми мусимо розглянути кожний конкретний випадок і внести корективи, чи потребує надбавку.
Чи потребує надбавки?
Але я вважаю, що необхідно стимулювати роботу керівників закладів, тому що якщо керівника закладу комунального 2000 гривень заробітна плата, то це десь може спонукати до корупційних дій. Тому це теж важливе питання, яке треба враховувати, і ми повинні знайти оптимальне рішення. Я думаю, що ми його знайдемо.
Дякую.